Милі друзі, розкажу вам за одну Іустину, святую чисту, яка перед Богом була святою, чистою, праведною, непорочною, гідною перед Богом, яка служила йому дні і ночі, пості і молитві, яка вчинила багато милостиню і багато добра вчинила нищим, бідним, бомжам, яка прославляла Бога Ісуса своїм серцем і душею своєю. Вона була справжньою дівчинцею, вона була жоною Ісуса, яка своє життя поклала за нього. І її відсікли мечом. Вона була справжня монахиня, справжня чиста і свята, яка привела батьків до праведності, яка пережила багато спокут, багато іспитань, яка з Богом пройшла цю нелегку земну дорогу в небо, де є спокій, де мир, де нема смерті. Вона та, яка достойна перед Богом, яка служила йому дні і ночі тут на землі, і там прославляє в хорі небесному, пораженому з чистими святими на небесах. Слава Ісусу Христу Богу, за всіх святих, за те, що Бог з нами і любить нас. Хай буде ім'я Господнє по віки віков прославлене. Амінь.